Що тебе буде чекати до кінця осені? Усім привітики, мої дорогенькі, з вами прекрасна Руда Тарологиня. Хто хоче дізнатися відповіді на свої запитання, будь ласка, прямо зараз підписуйтесь на мене, а ми будемо з вами робити розклад Таро. Ну що ж, мої дорогенькі, сьогодні у нас з вами цікавий розкладик, що нас буде чекати з вами до кінця осені. Це у нас вересень, жовтень та листопад. Мої дорогенькі, будь ласка, зараз думайте про себе, думайте про цю осінь, неймовірно. Тут у мене є заговорні камінчики, які несуть у собі певну енергетику. І зараз у нас будуть два варіанти. Я перемішаю ці камінчики і витягну перший варіант та витягну другий варіант. Дивіться, зараз у нас неймовірних два камінчика, витягнемо до них карту. Що буде чекати осінню? Вересень, жовтень та листопад – перший варіант. Та що буде чекати другий варіант? Мої дорогенькі, перед вами зараз знаходяться дві карти, неймовірних дві карти і два ось таких ось камінчика. І вам треба зараз інтуїтивно подумати, що зараз ви обираєте для себе, що вас зараз кличе. Ми будемо починати. Починаємо ми з вами, мої дорогенькі, з нашого першого варіанту, варіанту з нашого синього камінчика, ось такого гарненького. Давайте подивимося, що вас буде чекати осінню. Ой, королева мечів. Дуже-дуже сильно такий стан для роздумів, для вирішення різних ситуацій. Ви знаєте, я бачу, що у вас буде бушувати прям енергія, хочеться взаємодіяти, хочеться діяти. Давайте, що вас буде чекати до кінця осені, мої дорогенькі, перший варіант. Що вас буде чекати? Ага, королева кубків, у нас перевернута карта. Ну що ж, дивіться, я бачу, що у вас зараз максимально глибока, глибинна така ситуація, яка вас буде вести до трансформації. Видно, що ви будете осінню аналізувати, думати, вирішувати, вирішувати якісь певні питання, вирішувати якісь проблеми, можливо, да? Але ця ситуація буде повністю вас змінювати. Десятки мечів, що вас чекає. Оця от ситуація, насправді, яка у вас буде вирішуватися, вона буде дуже сильно складна. І через це ви можете втратити дуже-дуже сильно багато сил і навіть можете втратити себе, щоб ви розуміли. І саме тут вам треба буде подумати, а як же мені зробити так, щоб я не втратила себе? Бо видно, що ви тут намагаєтеся, ви взагалі людина комунікабельна, ви взагалі любите спілкуватися, підтримувати різних людей. Але осінь для вас буде періодом максимальних змін і, можливо, навіть біля вас не будуть люди. Бо дивіться, всі тут на картах зображені дівчата і немає ніде біля них людей. І, можливо, у вас буде тільки ви і тільки надія, що ви можете все вирішити. Дивіться, у нас яка тут карта, да? Це про вирішення питань, це про вирішення проблем, ситуації, твердого вашого рішення, коли ви самі будете приймати рішення те, що ви хочете, як ви хочете. Да? І енергія тут насправді така важкенька, тому що Ви будете самі. І хто вас підтримує, хто вас не підтримує, оце от може теж сказатися дуже сильно на вас. Але видно, що знаєте, що ви осінню дуже сильна особистість. І навіть люди, які вас будуть ображати, які будуть вами нехтувати, нам карта тут показує, що ви все одно не встанете, не здастетеся, ви просто будете стояти на місці і добиватися повністю свого. Да? Також у вас є заради чого жити осінню, у вас є радість, у вас є насолодження, і видно, тут така гармонія буде. Е, Даже якщо там буде якась криза, зовнішня, проблеми і тому подобне, але видно, що тут у вас внутрішнє таке зосередження, внутрішній кайф, внутрішнє насолодження, яке вам буде допомагати трошечки триматися на плаву, бо дійсно може бути складна ситуація осінню тим, що ви залишилися одні, ви не знаєте, що робити, ви не знаєте, куди вам їхати, де вам жити, да, чим займатися. І це може дуже сильно впливати на вас, да, королева кубків у нас тут перевернута, буде говорити про те, що ви будете думати не почуттями, будете думати логікою, аналітикою, аналізувати повністю всі процеси, да? Дивитися здраво на факти, які є. Бо зазвичай ми любимо прикрашати і ми не любимо вірити в того, в то, що, наприклад, нам хочуть сказати правду. Ось так, мої дорогенькі, якщо ви хочете звернутися до мене за індивідуальним розкладом, будь ласка, пишіть мені в Інстаграм, я записана Руда Тарологиня. Цей інстаграм ви знайдете в описі під цим відео. Також, мої дорогенькі, я вас запрошую на ось таку унікальну ляльку-мотанку, яку я зробила, що вона буде оберігати ваш дім, абсолютно вас від усього. Неймовірна, гарна лялька-мотанка, яка завжди вам готова допомогти. Це оберіг для вашої сім'ї, це оберіг для вашого дому, який завжди вас буде підтримувати і вам допомагати. Ось така неймовірна, гарна лялечка. І починаємо ми, наші друзі, з нашого другого варіанту. Хто вибрав ось такий зелений камінчик, да, який несе велику силу та енергію. Що вас буде чекати осінню? Ой, суд, суд, суд. Що ж він нам тут говорить? Він нам говорить про те, що вас чекає завершення. Вас чекає завершення певного етапу вашого житті, який ви вже пройшли. І зараз видно, що ви щось тут уже собі надумали, і ви вже приблизно знаєте, що ви хочете, як ви хочете і куди ви хочете йти. Я вам хочу сказати, що осінь буде вирішальним періодом. Що вас буде чекати? Повністю прощання з усім старим. Ви захочете змінити своє життя. Повністю, повністю, абсолютно. Лицар жезлів. У вас дуже сильно багато енергії, у вас дуже сильно багато по імператору дисципліни, стабільності, сили. Дуже сильно багато бажань ви хочете реалізовувати, король жезлів. Да? І видно, що у вас дуже сильно багато зараз тут енергії. У вас пре, пре, пре і ще раз пре. Да?
І ви знаєте, от це осінь допоможе вам реалізувати себе, реалізувати свої цілі, свої бажання. І, можливо, ви з чимось навіть і попрощаєтеся, ви зрозумієте, що ця людина, з якою ви спілкувалися, наприклад, да, це вже не ваша подруга, це вже не ваш рідна людина, з якою ви так давним-давно хотіли спілкуватися, продовжувати, що вона вам вже не несе ніякої користі. І я вам хочу сказати, що ви тут закінчите це спілкування, уйдете від роботи, яка вас, наприклад, дуже сильно втомлює, і ви не знаєте, як, наприклад, вийти на стабільний дохід, то у вас тут буде просто уход, а далі ви будете реалізовувати, реалізовувати і ще раз реалізовувати. І я вам хочу, мої дорогенькі, сказати, що у вас є великий потенціал по королю жезлів, ви досягаєте усього, по імператору у вас є стабільність, і ця осінь буде для вас неймовірною, неймовірною в плані того, що ви будете реалізовувати всі свої цілі, які ви собі давним-давно продумали і прописали. Також я бачу, що ви зараз вже якийсь готуєте план, да? У вас буде святкування, друзі вас будуть підтримувати, але пам'ятайте, ви уходите тут. І тут у вас навіть друзів може не залишитися, да? Це навіть ви можете уїхати в якусь іншу країну, і друзі вас будуть проважати. Бачите, як вони тут святкують, веселяться, да? Може бути ще й така ситуація. От вам треба буде звернути на це, мої дорогенькі, увагу. Цікава осінь для вас. Будь ласка, якщо ви хочете дізнатися детальніше, пишіть мені в інстаграм, він знаходиться в описі цього відео. А я вам пропоную ось таку неймовірну ляльку-мотанку оберіг, яка завжди вас буде оберігати від будь-якого негативу, від злих думок, від заздрощів, від абсолютно всього-всього, що є негативне. Ви можете замовити цю мотанку, і я її зроблю спеціально для вас, щоб вона покращила ваше життя. Друзі, підписуйтесь на мене, була з вами Руда Тарологиня.